Всім доброго ранку. На сьогодні зранку нема світла, не знаємо, чи на цілий день, чи ні. Думаємо, чого? Ага, обрізають електрики попід провода гіляки. Прибігла подивитися, що в нас тут робиться. Коло стовпа обрізали, треба прийняти. Ну, ми трошки щось, я думала їх обрізати, як вони були маленькі, але щось забулося, затягнулося. Ну, а тут границя, вона не знаю, нічия, чи що, чи чия. Ну, в общем, вони тут нарізали добре. Гіляки попадали на город. Треба прибирати. Є робота. І в сусідів нарізали теж. Так що я вже знаю, чого нема світла. А де нема кому прибирати, так воно й буде валятися. Думали, витримаємо цілий день без світла, обійдемося. Нас то вчора, як кажуть, попереджали, що не буде цілий день світла, але ми забулися чогось. Не набрали води, не накрутили цигарок. І прийшлося нам включати своє світло. Тому що в нас вода скважина, як нема світла, то й нема води. І ще один день підходить до кінця. Анжела з Яриком робили тепличку, садили свої туї.
Всім доброго дня. Робота кипить, жертви Тіктока. <laughs> Тепличка із прутиків.
Парничок.
Парничок, так. Да. Не тепличка, парничок.
Да.
Бачите, опалення, опалюється.
Посадили вже вчора такі гілочки молоденьких туйок. Хотіла туйок насадити, обсадити собі, обділити клумбочки. Пішла, купила одну 300 гривень. Хазяїн каже, я тобі привезу, бери та й сади, якщо хочеш. <laughs> Тепер є робота, будемо пробувати. Побачимо, получиться, приживуться чи не приживуться.
Да. Туги, бачите, саморобні. З клиночків.
Так. Да, далі буде.
То ти ж покажи, як туги роблять.
Та жертви Тіктока знають, що нарізали прутиків із клинка, нагнули і стяжками їх закріпили.
Да.
От Ярик їх обтесує, щоб клійонку не порвали. Як буде вітер і ними клійонкою шатати, щоб об сучки не порвалася клійонка. Будемо натягувати клійонку, покажемо.
А може це кабелі, а не сучки.
Ну, кажуть, сучок, а як воно зветься правильно? Де кріпиться гілочка?
Хто як каже, так і каже, все.
І ось такий кінечний результат.
Стебликів, да.
Так. Восени побачимо, що воно вийшло. Приживеться чи не приживеться.
Так, до бабусі прийшли онучата, розклалися своїми ігрушками по всьому подвір'ї. Я вже покинула всю роботу та й сиджу з ними. Я й так сива, ти хочеш, щоб я зовсім була біла? Надовго тих скатів хватить, що ти так тормозиш? А? Не хватить? Ну, я то так думаю. Я теж так думаю. А хто це так їздить? Ти. Угу. Ой, ти з одної сторони, а ти з другої сторони воюють. Ну! Ратує, ратує. Ой, Боже, жаба мала. Так, весна сьогодні рання цей рік і суха. Так усе цвіте, бистро зацвітає і бистро перецвітає. І сливочка так рясно цвіте. Може, щось вродить. І яблуночка так цвіте вже гарно.
І грушка цвіте. А нарциси вже перецвітають. Ще такий нарцис є. Колись Анжела мені на 8 березня в горщечку подарила. Я їх висадила. Це розцвітають тільки. Втихомирились. Всім на добраніч і тихої всім ночі. Хто вже буде відпочивати, а в Наташі ще на вечір є робота. Кому відпочинок, а в кого ще є робота.
Це відпочинок.
Оце то відпочинок. Замісила тісто на лаваші, бо Стасікові завтра щось в школу вже треба. І робить квіточки. Такі, що це, листочки, да?
Що тільки пелюсточки.
Листочки робить. Це вона собі нарізала наперед таких кусочків і робить. Ну, як це показати зблизька, так, наче видно. Опа, і приклеїла. О, ні, в мене нервів би не хватило.
Це ж не нагнутому на городі стояти. Сиди собі та й клацай запальничкою.
Це, получаються такі листочки, тоді буде робити квіточку. Ну, поки вона їх ще наробить, цих листків,
Це так, ввечері коли.
вечором потрошки, да, тоді побачимо, що вийде і на що вони. Тут робить, а тут сидить в телефоні.
Там дивлюсь.
Що ти там дивишся?
Шелудька.
Шелудька дивишся.